Вайшампаяна мовив: відомо, що у Брахми було 6 духовних синів, великих мудреців. Відомо також, що у Стхану було 11 синів, обдарованих найвищим розумом. Це Марігавд'я Шарва, Нірітті, Аджайкапат, Ахірбудх'я, Пінакін, Дахана, Ішвара, Капалін, Стхану й Великий Бхава. Це названо 11 рудр. А Марічі, Ангірас, Атрі, Пуластія, Пулаха, Крату – це 6 синів Брахми, могутніх і великих мудреців. Відомі всюди у світі 3 сини Ангіраса – це Брігаспаті, Утатх'я, Самварта, в твердій в обітниці. Відомо також, що в Атрі було багато синів, усі знавці вед, довершені мужі, великі мудреці зі спокоєм у душі. А синами мудрого Пуласті є ракшаси, мавпи й кіннари. Синами ж Пулахи є антилопи, леви, тигри і кімпуруші. Сини Крату, святі, як сама жертва, відомі у трьох світах, як супутники сонця, віддані правдивості й обітниці. Славний мудрець Дакша народився з великого пальця правої ноги Брахми і став його сином, кращим з тих, хто має синів. А з лівого пальця народилася дружина того великого душею Дакши, і цей пустельник породив від неї 50 дочок. Усі ці дочки були бездоганно збудовані й мали лотосоподібні очі. І Праджапаті, Дакша, що втратив синів, зробив їх своїми путріками, і він, згідно зі священними писаннями, віддав 10 з них Дхармі, 27 – Чандрі, 13 – Каш'япі. Почуйно від мене про дружин Дхарми, названих по іменам Кріті, Лакшмі, Дхріті, Медха, Пушті, Шрадха, Крія, Будхі, Ладжа, Маті. Ці 10 дружин Дхарми призначені самосущим. Як шляхи до закону, 27 дружин Соми відомі у світі. Дружини Соми дотримуються священної обітниці і зайняті керуванням часу. Усі вони є сузір'ями й супутниками і розташовуються відповідно до рухів світів. Богом-прабатьком був Муні, а сином його – Праджапаті. В останнього ж було 8 синів – Васу. Про них я розповім докладно. Вісьмома Васу вважаються Дхара, Дхрува, Сома, Ахар, Аніла, Анала, Пратюша, Прабхаса.
У Дхурми був син Дхара, а також Дхурва, що володів священним знанням. Чандрамас і Швасана народилися від розумної Шваси, Ахар був сином Рати, а Шуташана – сином Шанділи. Пратьюша і Прабхаса вважаються синами Прабхаті. Дравіна й Хутахатьяваха були синами Дхари, а сином Дхурви був вельмишановний Кала, гонитель світу. Сином же Соми був блискучий Варчас, в якого від Міхохари народилися Шишира, Прана, Рамана. Синами Ахара були Джйотіс, Шама, Шантра, Муні. Сином Агні був прекрасний Кумара, що жив в очеретяному гаю. Після нього народилося троє його братів – Шакра, Вішакха, Найгамея. З тієї причини, що Кумара був вихований Кріттіками, він також прозивається Кріттікея. Жоною Аніли була Шива, її ж синами були Маноджава, а від Ж'янягаті. Обоє вони були й синами Аніли. Нам відомо, що сином Пратьюши був мудрець на ім'я Девала, а в Девали було двоє синів, поблажливі й розумні. А сестра Брігаспаті, благочестива й краща з жінок, що мала успіх у йозі, беззупинно мандрує по всьому світові. Вона стала дружиною Прабхаса, восьмого з усіх Васу. Від неї народився щасливий Вішвакарман, засновник мистецтв і ремесел. Він був творцем тисяч мистецтв і ремесел, будівничим богом, майстром усіх прикрас, кращим з ремісників, який робив небесні колісниці для богів. І люди користувалися мистецтвом цього шляхетного Вішвакармана, постійно шанували безсмертного. Великий Дхарма, який приймає людську подобу і приносить щастя всьому світу, походить від Брахми, вийшовши з його правих грудей, і в нього було три чудові сини, що захоплювали серця всіх істот – Шама – мир, Кама – бажання, Гарша – радість, котрі своєю силою підтримують світ. Дружиною Ками була Раті, дружиною Шами – Прапті, дружиною Харши була Нанді. На них ґрунтуються світи. Сином Марічі був Каш'япа, а від Каш'япи походять боги й асури, тому він є батьком світів. Тваштрі, що приймає вигляд кобилиці, була жоною Савітара, і вона, чия доля була велика, народила на небі двох ашвінів. У Адіті ж було 12 синів з Індрою на чолі. Молодший з них був Вішну, на якому стоять світи. Богів є 33. Я розповім тобі про них відповідно до їх пакша, кула і гана.
Рудри, Садх'ї, Мурати, Васу, Бхаргави і Вішашвадеви належать до Пакша. Син Вінати Гаруда, могутній Арука і великий Брігаспаті належать до Адітів. Знай, що гух'яки разом з ашвінами, усі трави й подібна худоба – це гана богів, співана одна за одною. Оспівуючи цю гану, людина звільняється від гріхів. Великий Бхрігу походить від Брахми, вийшовши з його серця. Сином Бхрігу був мудрий і вчений Шукра, планета. Той мудрий син, за приписом самосущого, у вигляді планети обходить світ заради підтримки життя істот в трьох світах, для пролиття й отримання дощу та для того, щоб наражати на небезпеку світ і усувати її. Вчитель йоги, що володіє великим розумом, що дав і виконує тверду обітницю помірності, мудрий, був духовним наставником дайті і богів. Між тим, як той нащадок Бхрігу був призначений Брахмою для добробуту богів і асурів, Бхрігу породив на світ іншого сина, бездоганного Ч'явану, що блищав подвигами, справедливого душею й мудрого. Він вийшов у гніві з утроби матері для звільнення її від Ракшаса. Аручі, дочка Ману, була дружиною Ч'явани. Від неї народився, вийшовши з її стегна, славетний Аурва, його ж сином був Річика. Він, будучи ще дитиною, мав велику силу й хоробрість та був обдарований чеснотами. А від Річики потім народився Джамадагні. У великого ж Джамадагні було четверо синів. Молодшим з них був Рама, котрий володів чудовими якостями, вправний у всіх видах зброї, нищитель кшатріїв і приборкувач своїх почуттів. В Аурви було 100 синів із Джамадагні на чолі, а в них, у свою чергу, були тисячі синів, що ведуть свій початок від Бхрігу. У Брахми було ще двоє інших синів, які називаються Дхатрі й Відхартрі. Вони стоять у світі поряд з Ману. Їхньою ж сестрою є чарівна Лакшмі, що сидить на лотосі. Її ж духовними синами вважаються коні, що літають повітрям. Від Шукри народилася Деві, яка стала старшою дружиною Варуни. Знай же, що її сином був Балі, а дочкою Сура, що радує богів. А Дхарма, згубник усього живого, йде від взаємного пожирання людей, які хтиві до їжі. Його дружиною вважається Нірітті, тому краще ракшаси називаються найріттами, які походять від Нарітті. У неї народилося троє синів, які повсякчас знаходили задоволення в гріховних діяннях. Бхая – страх, Магабхая – жах, Мрітю – смерть, що знищує усе живе.
А богиня Тамра народила п'ятьох відомих у світі дочок – Какі, Ш'єні, Бхасі, Дхрітараштрі, Шукі. І Какі народила ворон, Ш'єні народила яструбів, Бхасі народила курей і шулік, а Дхрітараштрі – усіх гусей і лебедів. Чарівна вона породила також чакраваків на благо тобі. А славна Шукі, обдарована чудовими чеснотами, відзначена всіма щасливими ознаками, народила папуг. Полум'яна Кродха народила 9 дочок – Мрігі, Мрігаманду, Харі, Бхадраману, Матангі, Шардулі, Швету, Сурабхі, Сурасу. Нащадки Мгрігі були всі тварини, а нащадками Мрігаманди – ведмеді, срімари і чамари. Бхадрамана ж народила сина, слона Айравату. Айравата, її син, вважається божественним великим слоном. Нащадками Харі є різні види спритних мавп. Синів Харі називають також голангулами, коровохвостатими. На благо тобі, о нащадку двочі народжених. А Шардулі породила левів та тигрів, а також леопардів і всіх інших звірів. Нащадками ж Матанги вважаються слони, а Швета народила слона швидкохідного на ім'я Швета. Сурабхі народила двох дочок – Рохіні та славну Гандхарві. Від Рохіні йдуть бики й корови, а від Гандхарві ж походять коні. Сураса родила нагів, Кадру змій. Аналя породила дерева, що приносять плоди 7 видів. В Анали була ще дочка – Шукі. У Кадру ж народилася Сураса, а Швені, дружина Аруни, народила двох відважних і могутніх синів – Сампаті і Джатаюса. У Вінати ж народилися два славні сини – Гаруда й Аруна. Таке от походження всіх великих істот, о володарю людей, докладно викладене мною, о кращий з мудрих. Почувши про нього, людина повністю очищається від гріхів, досягає всезнання і знаходить найвищий шлях після смерті.